Дніпро лише починав оговтуватися після нічного удару дронами, як росіяни атакували Кривий Ріг. Вгатили балістикою просто по житловому кварталу у вихідний день, коли всі люди вдома. Для Кривого Рогу, як і для Дніпра, цього тижня вже друга атака. Крім того, один з постраждалих сьогодні будинків вже був під прицілом окупантів. Тоді було пряме влучання ракети. Місцеві зізнаються, вже ледь тримаються.
Спросоння вийшов вообще просто покурити і стояв зовсім на балконі. Кажуть, в рубашці родився.
Сергій під час удару разом з усією родиною був вдома. Суботні плани мали бути абсолютно інші. Тепер прибирають потрощену квартиру. Вся підлога буквально всіяна склом.
Вилетіли в основному тільки вікна. Нема ні одного вікна, в принципі. Так всі живі, всі цілі.
Лише дивом не постраждала і Тетяна. Вона адміністраторка кав'ярні, що поруч з епіцентром вибуху. Каже, мала бути там з дитиною. Випадково затрималася в дорозі. Але поранення дістав один з відвідувачів.
Осколок прилетів, в нього ранило і трошки крові було. Дуже важко, мене досі трусить іще, але ми тримаємось і будемо працювати.
Через ракетний удар росіян поранені 8 місцевих жителів. У медзакладі троє, решта на амбулаторному лікуванні.
Ступінь важкості вважається як середній, їм в повному об'ємі надана медична допомога. Зараз почуття їх стабільне, вони в свідомості.
Штаб допомоги постраждалим розгорнули у найближчій школі. Там людям видають будівельні матеріали. Також там можна написати заяву на матеріальну допомогу від міста.
Головне, всі живі. Постраждало дуже багато багатоквартирних дев'ятиповерхових будинків, також частний сектор. Працюють 15 бригад комунальників, прибирається скло, шибки, наводиться порядок.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Дніпро та Кривий Ріг пережили цього тижня наймасованіші атаки дронами за 3 роки війни. Росіяни спрямували на кожне місто цілий рій ударних безпілотників. Середмістя буквально палали, а люди не встигали рахувати вибухи. Так міста оговтуються після чергових російських ударів. Та що думають люди про перемовини із країною-агресоркою, на яких так наполягають американські партнери? Про це у нашому наступному матеріалі.
Что близко.
Це очевидці зафільмували жахливий момент удару російського шахеда по центру Дніпра. В ніч на 27 березня місто атакував цілий рій ворожих дронів. На кадрах видно, середмістя після перших ударів буквально палає, але атака не припиняється.
Під приціл потрапив густонаселений мікрорайон Дніпра. Там потрощені десятки вікон і автівок. Чи не найбільше постраждав житловий комплекс на Перемозі.
Ну, дуже гучно, звичайно. Таке відчуття було, що воно прям у сусідню квартиру потрапило. Це вже було пізній час, і вже навіть я спать лягав. Тому свою автівку побачив у телеграм-каналах.
Жителі багатоповерхівки говорять, просто диво, що всі лишились живими. Руйнування чималі, збитки лише починають підраховувати.
На 102 ми робили виклик, приїздили, працювали поліціянти цілу ніч, приймали заявки від населення, фіксували ці факти. І чекаємо на міську раду, щоб більш детально людям пояснити, як робити.
Всі пожежі, які виникли у Дніпрі через нічну атаку шахедів, рятувальники на ранок приборкали. Постраждали троє людей – 48-річний чоловік і дві літні жінки. Всім допомогу надали на місці. І це буквально диво, що минулося без жертв, враховуючи, наскільки потужним був обстріл.
Загиблих немає, це дуже радує. Також, дякуючи нашим оборонцям неба, шахед збито над областю дуже багато. Тобто могло бути наслідки набагато гірші.
Через удар шахедів постраждали і пам'ятки культури Дніпра. У центрі міста понівечений будинок музей Дмитра Яворницького. Вибухова хвиля вибила фасадне вікно у вітальні. Вібрація посилила тріщини по всій будівлі та призвела до осипання штукатурки у музейних залах. А в парку Шевченка через ворожу атаку постраждав палац студентів ДНУ. Це одна з найстаріших будівель міста та пам'ятка архітектури національного значення. Російський князь Потьомкін побудував його для імператриці Катерини II у тодішньому Катеринославі. Після удару РФ палац вирішили перейменувати.
Палац ми, звісно, відновимо, тим паче, що це тепер палац студентів та молоді, але перейменуємо його на честь гетьмана Сагайдачного, який Москву палив.
У палаці вилетіла майже сотня вікон, потрощені шибки та фасади будівлі. Наслідки руйнівного удару досі прибирають працівники палацу та комунальники. Долучилися і студенти.
Вчора був такий масовий десант наших співробітників, в тому числі разом зі студентами, наводили порядок. І зараз також зранку також приїхали колеги з інших будівель наших університетських, тому що саме тут зараз пікове навантаження, треба навести порядок.
У міській раді між тим обіцяють, обстріляний палац законсервують, а згодом відновлять. Щоправда, із реалізацією цього плану поки що є проблеми.
Найбільша проблема – це палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність. Ми зараз будемо шукати якісь механізми, яким чином, скажімо так, законсервувати палац студентів, але без консультації і знову ж доброї волі зі сторони профільного міністерства нам це буде зробити дуже-дуже важко.
Цю атаку на Дніпро у міській раді назвали наймасованішою за 3 роки повномасштабного вторгнення. Побиті підприємства, школа, понад десяток багатоповерхівок, потрощені та знищені десятки машин. Від нищівної атаки окупантів люди оговтуються і донині. Мешканці закривають вибиті вікна, виносять понівечене на смітник та прибирають свої оселі. А це вже звуки російського перемир'я, від яких в ніч на 26 березня здригався Кривий Ріг. Атака на місто була настільки масованою, що моніторингові канали просто не встигали оновлювати інформацію про удари безпілотників. Місцеві нарахували із 15 вибухів. У середмісті спалахнули декілька пожеж. У Кривому Розі через обстріл окупантів понівечені адмінбудівля, складські приміщення, підприємство та 6 автівок. Лише дивом минулося без загиблих та травмованих. Безперервна атака росіян тривала майже цілу годину.
Ворог зробив чергову атаку шахедами на Україну та наймасовішу з початку війни атаку дронами камікадзе на наше місто. Дякуємо за роботу нашим захисникам. Інакше наслідки могли б бути значно важчими. Всього в небі над областю ввечері та вночі було збито 12 ворожих БПЛА.
Оговтуючись від чергових обстрілів, і дніпряни, і криворіжці говорять, ці атаки яскраво демонструють справжнє бажання Росії до припинення вогню.
Це моя квартира, і шість вікон всі вибиті. Я думаю, що Путіну і Росії довіряти не треба і неможливо.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.